А ви знали, що гетьман України Іван Мазепа фактично виховав Петра І? Ба більше, саме йому царевич Петро зобов'язаний тим, що він врешті і став імператором всеросійським, тобто Петром І. Але ця історія не про те, як Петро І став царем і імператором, а про те, як Іван Мазепа, обираючи між двох зол найменше, помилився. Він вважав Петра І контрольованим. Чому він так вважав? Тому що фактично з 16 років, коли Петру І було 16 років, Іван Мазепа з ним познайомився і фактично його виховував. Ще навіть тоді царевич Петро не став царем, він був в Преображенському селі, він там грався з потішними полками, він їх там створював, грався. От. А Іван Мазепа вчив його політиці, дипломатії, вчив його мовам, вчив його триматися при дворі, тому що саме Іван Мазепа був вхожий майже у всі європейські двори того часу. Він чудово знався на інтригах, він чудово знався на управлінні, він чудово знався на тому, як створювати і керувати державою. І у нього Петро І багато чому вчився. Він навіть вважав його, якщо і не своїм батьком, зрозуміло, що це було не так, але він вважав його дуже добрим другом і був готовий віддати йому будь-що. І саме цим скористався Іван Мазепа, коли у 1689 році Петро І, він врешті і вирішив посунути свою сестру Соф'ю, ну і самому стати царем. І полки Івана Мазепи, його козаки допомогли Петру І з його потішними полками врешті і зайняти трон. За це Петро І Івану Мазепі та й всій Україні надав дуже багато привілей, дуже багато преференцій, врешті-решт, майже безконтрольно, майже з абсолютною владою Іван Мазепа керував Україною практично аж до 1708 року, коли він врешті-решт не розчарувався у Петрі І, зрозумів, що Петро І, що він насправді виховав монстра, бо так воно і було, що Петро І з хлопчика 16-річного перетворився на вбивцю, перетворився на ката, перетворився на монстра, у якого вже нічого святого не було. Це злякало Івана Мазепу, наскільки можна розуміти, і він вже шукав на той момент інші шляхи і інші союзи. За це Петро І настільки образився на Івана Мазепу, що вирішив не просто стерти його пам'ять з підручників, з книг, з літописів, він навіть вирішив придати його ім'я анафемі. А я нагадаю, що на той момент, вже коли Петро І став імператором всеросійським, Православна церква, Російська православна церква, вона була практично ліквідована і повністю підпорядкована царю. Тобто був створений синод, коли той, хто, тобто фактично цар, імператор, він і керував церквою. Ну і Петро І наказав предати Івана Мазепу анафемі. І тепер Іван Мазепа вважався, і до сьогоднішнього дня, до речі, в Руській православній церкві він вважається чомусь зрадником. Потім він вважався зрадником, у тому числі і в радянській історіографії, саме тому, що вирішив прокладати шлях України до Європи. Не тільки так помстився Петро І. Про Батуринську різанину я розповідав у попередньому відео. Ну і єдине, що наприкінець я хочу сказати, зараз з'явиться фото, це підпис Івана Мазепи і Петра І. І ви можете на цьому підписі подивитися і самі зробити висновок, хто яким був і у кого який був характер. Що ж, тепер ви знаєте, така історія.